І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha. І сьогодні ми будемо грати у неперегонне озброєння, у командний бій. Але тут є одна така цікавинка, і чи ви неї побачите, чи ні? Хм. Е, Напишіть ви зараз, ну ми зайдемо і напишіть, і напишіть в коментарях, що ж там Misha вже, о, зона дев'ять знову. Що ж там вже Misha там таке приготував? Вгадуєте або просто тільки не перемотуйте відео. Дивіться нього до кінця. Це відео має бути дуже насиченим, класним. Так. Ми маємо. Ем... Угу. Тут же грають. І як бачите, ми будемо грати без приціла. Уявляєте? Це там буде пара партій, каток, мабуть, ну, бо це. Угу. Як бачите, ну я вже вмію без приціла грати. Ну, як бачите, як я просто виношу без приціла. Ви не думайте, що я перший раз тут. Дивіться, а, чел, чел там. Ні, не треба. На, на, на! Мінус один. От, дивіться, він вже. Хтось забив. М, Окей, АВМ. Але ми не, вже не будемо грати з прицілками. Ну, з як М шістдесят. На-на-на. Так, я знаю, що. Оп! Мінус дали. Ну, мені навіть подобається так. Я тренувався, щоб навчитися АВМ без прицілу. На двадцять один. І кажіть, чи вам сподобається таке відео, якщо що, буду випускати там. І ще давайте ми зайдемо у перегони озброєння. У нас чотири кіла, ну, але це тільки розминочка така для нас. На-на-на-на-на. Я собі коцаю.
Все, ну ми зіграли. Ой-ой-ой, ми не встигли навіть зробити. Ну, результат поки що непоганий. А у кінці ми будемо грати АВМ без прицілу. І сто залишається до шістдесят. сто до світу залишається до шістдесят п'ятого левела. Зараз ми будемо заходити у перегони озброєння, наше улюблене. Ну, якщо зараз просто попаде у Віліч, то це буде. Ну, я не знаю, що кожне відео у нас на Віліч. Навіть моє перше відео на каналі було перегони озброєння на Віліч. Чи я тоді не говорив, там було без звуку. О, перегони. Ну, якщо зараз Віліч, я не знаю. Ой, що це таке Sharp не є? Там зайдіть і перек... ну, і перекладіть, і вишліть мені в коментарі. Бо я, ну, бо будуть удаляти Sharp, то я не збираю, ну, бокси і кейси. Але от вийшло на ринок Frosty House колекція, тільки нічого не продавайте, почекайте рік або пів року і все. І воно буде, знаєте, скільки стоїти буде? Епік буде наклейка двадцять гривень. Там в мене вона вже стоїла десять, тепер одинадцять. І це тільки за пару місяців. Фу, за пару тижнів. Аж вже за пару місяців. На-на-на! І не добив. Ой. Ну, треба достигнути ножа нам. Ховаємось. Угу. Куди йти не варіант? Оп-оп-оп, нате, нате, нате. Угу. Ой. Що вони просто виробляють? Я нуль кілів зробив це щось. Там. Ззаді. Нічого. Не встигли. Ну окей, ми сюди вже не будемо йти. Отут сам більше заруба, ви розумієте?
На ти, на, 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 на. І наш перший кіл у переходне озброєння. Ласта хок. Ну я просто в нього вже беззубив просто. У нього була щит. А де? А як там через стінку? Думаю, що це з дробовика. На! Голову не розраховує, окей. Ідеально. Просто ми не можемо жодного кіла зробити, тут кіляють, не дають взагалі. Ну, я навіть зажим не можу там. Що ще говорити про без приціла? На-на-на-на-на. Yes! Другий кіл. Нове. Нове. Чисто про стрім більше. Про п'ятнадцять. Як ви це читери? Як вони бачать мене через стіну? Мінус. Це ще тільки що було, ну. Бомбольот. Там те, що буде на дробовиках. Мінус. Easy. Якби ви всі знали, що я граю без прицілу, було ідеально. Я вам так скажу. На, на, на! Накоцав, накоцав, нічого. Просто вибиває. Давайте я вам показати одну таку засаду.
Давайте прокрадемося. Ось, ось, ну, ось входимо. Ось. Тут і за спецназів сюди можна залазити. Я сюди так довго йшов просто. Без цього. Що мене кільнуть. Мінус сімдесят, окей. Там. ВМ, нічого. Ну, я не знаю, я казав, що на дробовиках буде тяжко, але щоб настільки. Ну, давай, давай. Дожалом. Ну. Так, ножик. Окей. Easy. Easy. А як через кілометр? Ну, окей. Просто через кілометр, ну це ненормально. На. Та що ж це вже два рази знову? На! Все. На. На, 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 на. Та що ж це? Третій раз. Це, ну, це три рази з ножа.
Як? Четвертий раз, напевно. Мінус. Ну що це, ну, скажіть мені, як? Yes! Свого ворога забив. О, це кінець гри. Так. Так, так. Ой-ой-ой. Ну, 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 ну. Мінус. Ой, як я зробив. Раз. Ой, нарешті приціл. І в кінці відео. Yes, мінус. Ой, ой. Yes. І ми дійшли до А В М. А тепер ми будемо А В М no scope. О, і новий ранг. Yes. Нарешті я відкрию бокс. Я збираю. Давайте ми це з вами зробимо. Давайте просто у полігоні потренуємося. Але ми вже включимо приціл. Да, там мене було, напевно, дев'ять нуль дев'ять. Керування. дев'ять. Ні. Велике.
Ось. Так. Зараз. О! Вибираємо. Так. І есть все і Empire, M Firebox. Аркану давай, підкрутись. Ну, почти легендарка, ну нічого. Я вже думав, що легендарка. Так, це Empire. Так, нуль, нуль. Давайте нуль, нуль крапка тринадцять. А, ні. Давайте так, нуль крапка одинадцять. Все, купили. Це скільки? Одну голду. Угу, подорожало. О, це ось скільки? одинадцять. Це у нас сім. Окей, і йдемо у наш полігон, тобто тренування. Що це ось це? Пере- Перекладіть. Наступний сезон Шарп колекція Ігнор. У наступному сезоні Шарп колекцію видалять. Ну, я ж вам казав. Закупайтеся скінчиками. Там арканами, епіками. Чесно, окей. Так. Зараз швидко перезайдемо. Так, все. Заходимо. Тобто пінг вибираємо. Давайте полі... полігон. Полігон. Тут ви можете відточувати свої навички гри в Standoff два у різних сценаріях. Налаштуйте поведінку вічно відповідно до своїх потреб. Виберіть зброю. Ви теж це бачите. Там. А як не вдалося? Ну.
Ну, якщо зараз не зайде, то вже відео буде завершити. Завершено. Все, давай. Тут ви можете від- відточити свої навички гри у в Standoff два у різних сценаріях. Налаштуйте. Та, ну, так, це щось вже в мене. І на цьому відео буде завершено. І всім до побачення!